Треба дружно привітатись, разом весело сказати «Добрий день», вліво, вправо повернутись та до сонечка посміхнутись. Малята, доброго дня! Подивіться, діти, до нас завітала вітамінка і принесла нам подарунки. Її улюблені вітаміни, які вона купила в аптеці. Діти, а хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, правильно, це корисні продукти, фрукти, овочі, сушені фрукти, соки, компоти, смачні каші та супи, різноманітні всі продукти харчування. І задумалась наша вітамінка, чому лікарі радять нам щодня їсти вітаміни. Давайте їй розкажемо, навіщо нам вітаміни і чому вони корисні. Вітаміни корисні тому, що допомагають людині бути здоровою, допомагають дитині швидше рости, допомагають організму бути сильнішим і не хворіти, допомагають нам бути життєрадісними та мати гарний вигляд. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина починає хворіти. Особливо важливі вітаміни для нормального росту та розвитку дітей. Якщо ми щодня вживаємо різноманітні свіжі продукти, то отримаємо достатню кількість вітамінів. Кожна вітамінка є в овочах і фруктах. Малята, я приготувала для вас кошик з овочами, але овочі суперечку зійшли, котрий із них корисніший та найцінніший і найулюбленіший для дітей. Давайте їм допоможемо розібратися, хто все ж таки корисний і важливіший.
Довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають.
Так, це смачна морква. А ще якою бува морква? Вона буває вітамінна, корисна, поживна, солодка, соковита. Морква дуже корисна і готують з неї безліч страв.
Ой, розхвалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший.
Так, буряк червоний та товстий. Малята, а ще який буває бурячок? Смачний, соковитий, вітамінний, поживний. Молодці.
Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Діти, а хто ще в кошику заховався?
Зелені огірки споживають залюбки. Нас шанують недаремно. Ми на смак усі приємні. На канапці і в салаті. Ми і будень, і на святі.
Малята, а огірок який він? Так, зелений, соковитий, смачний, довгий, салатний та поживний. Молодці.
Що ж той огірок? Вода, як немає, не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку є в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять.
Малята, а помідорчик який в нас? Так, вірно, соковитий, круглий, смачний, салатний, поживний та вітамінний. Так, малята, і помідори, і огірки дуже важливі в нашому харчуванні. Молодці, малята, а тепер давайте трошки відпочинемо та потанцюємо разом з нашою кукурудзкою. Ох, і натанцювалися. Малята, а тепер наша вітамінка просить зібрати їй вітамінний кошик, але обрати до кошика лише корисні продукти. Давайте поглянемо, що ми оберемо в кошик. Діти, що ми оберемо? Шоколадку чи лимон? Ну, звісно ж, лимон. А чому лимон? Тому що він корисний. Молодці. А ось наступне, подивіться, що ми оберемо? Чіпси чи грушку?
Ну, звісно, ми оберемо грушу, бо вона корисна та соковита. А тут що ми оберемо? Апельсин чи хот-дог, як ви гадаєте? Так, вірно, ми оберемо апельсин, тому що він корисний та соковитий, дуже вітамінний. А наступне – пепсі чи яблуко? Як ви гадаєте? Ну, звісно ж, яблуко, бо воно корисне. Молодці! Ось і зібрали ми кошик наші вітамінці. Молодці діти гарно пограли та допомогли вітамінці зібрати кошик корисних продуктів. Малята, а ви пам'ятаєте, які продукти корисні, а які шкідливі до нашого організму? Вітамінка дуже задоволена. Бувай, нам каже вітамінка. Бувай тобі, вітамінка, раді були тобі допомогти. Діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні вами розмовляли. Так, про вітаміни, які живуть в овочах та фруктах. А як ви вважаєте, що кориснішим для нашого здоров'я – овочі чи фрукти? Вірно, і овочі, і фрукти. Вони однаково корисні для нас та нашого організму. Малята, ви молодці, ви все знаєте, тому до наступних зустрічей. Бувайте!